І на сьогоднішній день місцева влада, вона до такої степені боїться військових, що вони не те, що не хочуть їх брати десь до себе, вони не пускають їх на заходи. У нас Рада ветеранів захотіла прийняти участь в ОТГ. А захід стосується захисників вітчизни, розумієте? Сказали: ні, ви політичні. А ви в курсі, що не політичні — це ідіоти? Ну, так написано в Вікіпедії. Ті, хто не займається політикою, громадською роботою, вони ідіоти. Ну, так вважали і в Греції, і в Древньому Римі таких людей. Так бачите, як влада, вони вважають нас ідіотами. Тобто, якщо ви займаєте, вони кажуть, якщо ви, ветерани, займаєтеся політикою, якщо ви хочете приймати участь у заходах і таке інше, то ми вас не пустимо. Ви політичні. А ви хто тоді? Як вас назвати? Ви хто? <laughs> Ви хто?